Ви слухаєте подкаст «CREDO». Актуальні теми, думки експертів, відповіді на питання, що вас цікавлять. Подкаст «CREDO» для тих, кому думати не боляче і вірити не страшно.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте подкаст «CREDO», і сьогодні ми спілкуємося з отцем Павлом Каліновським, який у парафії, де він працює, в селі Мурафа, що на Вінниччині, організував прекрасне свято для дітей, для молоді, молодіжне свято. Сьогодні ми розмовляємо також з отцем Ростиславом Грабовським, який є вікарієм в парафії Мурафа, і він є також з отцем-настоятелем на пару співорганізатором цього дійства. Звідки прийшла така ідея?
Ідея прийшла, що ми разом, як священники, на зустрічі деканальній собі зустрілися, бо щомісяця зустрічаємося. Ну і домовилися, що влітку добре було би для наших дітей, молоді зробити свято, щоб з'їхали, щоб побули разом, поспілкувались, помолились, провели добрий час.
Сьогодні ми розмовляємо також з отцем Ростиславом Грабовським, який є вікарієм в парафії Мурафа, і він є також з отцем-настоятелем на пару співорганізатором цього дійства. Отче, прошу розказати про ідею, появу, чому саме з'явилася ідея провести цей День молоді у Мурафі.
У Мурафі, знаємо, що крім дієцезіального дня молоді відбуваються дні молоді по деканатах. Була черга нашого деканату, а Мурафа найбільш відповідала і територіально, і кількістю парафіян для організації, так вибрали, тому вибрали саме нашу парафію.
Так спитаюся, це якесь трошки певне протиставлення Дню молоді, який відбувається завжди у Хмельницькому 24 числа, чи як?
Ні, взагалі ні. День молоді – це є Днем молоді, а ми просто, як кажуть, сусіди. З'їхалися, да, добрі сусіди, добрі друзі, разом побути, так що жодної конкуренції ми не створюємо для дієцезіального дня молоді.
Я тут так поясню, чому так питаюся, тому що, знаю реалії, знаю, що, напевно, серед тих дітей, які сьогодні приїхали, багато з них просто-напросто на той День молоді аж до Хмельницького, тому що це величезний шмат дороги, просто-напросто би не доїхали. Тому я тут зовсім не підколюю, я так цілком серйозно, тому що їм далеко.
Ну, в цьому отець маєш рацію. Звичайно, якщо на нашій зустрічі 250 молодих людей, ну то стільки дітей і молоді не поїде на цю зустріч. А ця нагода, що близько, для них це легше бути на цій зустрічі, ніж їхати.
250 молодих людей – це досить багато, в принципі, так як...
Ну, на наші тут умови нашої парафії, прилеглої, нашого взагалі деканату, то це трошки замало, бо тут є набагато більше, втричі могло бути більше. В нашій парафії, в Мурафі, то більше 300 молодих людей. Літо зараз, город, да, вдома, господарство, плюс ремонти, плюс, кажуть, зараз ЗНО здають, підготовка перед випуском, тому це, звичайно, вплинуло на кількість.
Ремонти.
Але тішимося з того, що і стільки є, і це для нас велика радість.
Чому ви порушили саме такі теми, а не інші на цих конференціях?
А щодо теми, тема є завжди актуальною і дуже актуальною для нашої молоді, щоб їм роз'яснити більше, пояснити про властиве користування інтернетом, про ту правду, неправду, яку вони можуть там зустрічати, і щоб так як знаряддям, наприклад, ножом людина може користуватися добре і недобре, так само інтернет – це є знаряддя в руках людини, в залежності від того, куди вона його спрямовує, так воно буде їй і служити. Ось це може так про тему.
Ну, бо це актуальне, це в цьому світі живуть молоді люди. Як-не-як, всюди, вдома, в дорозі, в школі, будь-який вільний час вони проводять з планшетами, з комп'ютерами, з мобільними телефонами. Тому цей віртуальний світ, на жаль, охопив ціле їхнє життя, єство, їхнє дозвілля. І тому треба було вказати на це, що з однієї сторони, що це потрібне, воно корисне, з цього треба користати, не треба цього боятися, лякатись, що це не знати від чого, від сатани чи від чого. Ні. Сьогодні цим світ сучасний живе, з цього користає, і тому ми зосередились на тому, щоб не заборонити, але як правильно з нього користати, та, щоб це приносило користь, а перш за все також користь духовну. Ну і, звичайно, які небезпеки воно несе. Та, ми знаємо, що великі небезпеки для молодої людини, для її душі, для її моральності, та, забирає час, забирає, ну, всі сили, можливості, і вона, ну, витрачає на це. І що та, цей світ є доброго, але також дуже багато злого. І воно впливає на її виховання, на її поведінку, на її спосіб мислення і так далі.
Ви слухаєте подкаст «CREDO».
Я тут <clears throat> мушу так зізнатися, що тема настільки широка, <laughs> ну бо так я вів одну з тих конференцій, і мушу зізнатися, що, напевно, досить довге викладання вже в інституті, коли інколи на тиждень треба викладати весь тиждень повністю, день в день. І тут, коли треба було втиснути <laughs> всю медіаосвіту в 45 хвилин.
Да, ну це да, широка тема, дуже широка розлога, але я думаю, ти от впорався з цим.
Сподіваюся.
Впорався, думаю, багато чого корисного вони для себе пізнали, відкрили, да, особливо сьогодні, да, і мені дуже сподобалося, хоча я бігав тут організаційні питання вирішував, але трошки там сідав в захристії, то оце, да, право цієї маніпуляції, як дуже легко можна маніпулювати правдою, да, і злом, і всім, да, воно дійсно сьогодні вкидається це все в цю мережу, і для людина, ну, не все то, що там є, воно, да, і це правда, воно є добре, воно є корисне.
Теж мушу зізнатися, моє таке особисте відкриття сьогоднішнього дня. Дивлюся, юні люди співають на службі, перед службою. І я так думаю, стоп, а звідки вони так? Ну точно не мураховські, бо більш-менш мураховську молодь знаю. Я так думаю, звідки ж вони? Пізніше після служби запитався, звідки, виявляється, це мої земляки Шаргорода.
Да, твої земляки. Так, бо тому що, ну, ми приготовлювали цю зустріч молоді, то, звичайно, кожна парафія брала участь. Ми не хотіли, щоб просто бути монополістами, щоб все брати, але хотіли би, щоб інші брали участь в цьому, і священики, і молодь, щоб себе реалізували, відкривали свої таланти, ділилися. І тому на цей спів дуже, я теж мені дуже подобається, вони це підготували, зробили, так що дівчата молодці.
Вокал на рівні солістки.
Да, дуже, дуже гарний, да, Наташа, the best.
Як прізвище тої дівчини? Ага.
Ну, знаю, що Наташа.
<laughs> Гаразд. Ага.
Кушніру не десь, напевно.
Музична група з Шаргорода оформлювали службу. Після обіду, після коронки до Божого милосердя, вся, так би мовити, пообідня програма присвячена одному відомому гурту. Чи можна розказати про цей гурт і про його запрошення на це свято?
О, то, напевно, думаю, всі слухачі знають цей гурт, вже дуже відомий, вже як 13 років він існує. До речі, це я сьогодні почув, як Христина розповідала. Гурт «Кана». Коли тільки розпочали, я собі думав, ну, як би зробити трошечки барви докласти до нашої зустрічі, до нашого свята. І так нам вдалося запросити. Подзвонив до Олексія з твоєю допомогою, бо не знав контакти, але вдалося знайти. Тому всі відкриті, навіть втішилися, врадувалися, що можуть приїхати до нас, завітали. Приїхали з Івано-Франківська, більшості колективу з цього, учасників з Івано-Франківська, барабанщик з Києва.
Шмат дороги.
Шмат дороги, да, і ще назад їм повертатися. Вони дуже молодці, дуже молодці, віддані, і як вони співають, як вони грають. Ну, видно, що багато років великого труду, праці, зусилля, талантів, молитви. Дуже подобається, що крім концерту, вони віруючі люди всі, християни, католики, що не тільки грають і співають, але також і діляться своїм досвідом, пережиттям своєї віри особистої. Подобається Христина, да, ділиться, дає свідоцтво, да, зустріч з Богом. Мені сподобалось, як її вислів, що в 15 років розпочалась моя подорож з Богом. Да. Це чудово, да, що для цих молодих людей не тільки музика, як мистецтво, але також той певний меседж послати, це послання, добру новину, щоб ці діти, ці молоді люди прийняли це Слово Боже, почули Слово Боже і ним жили.
Я так скажу, що особисто дуже тішуся, тому що такий день для молоді проводиться, тому що, ну що ж, молоді люди десь там губляться, десь там в тих гаджетах, інтернетах. А разом зібратися, я так дивлюся теж, як вони досить так несміливо навіть беруться до того самого танцю, як там Христина пожартувала, до танцю і до ружанцю. То так дивлюся, що, ну, напевно, десь є ця проблема, тому що десь там танцювати без алкоголю чи побавитися, це не так просто.
Ну і дає це в знаки, бо коли так слідкуєш за ними, за їхньою поведінкою, ну то видно, як Оце, власне, цей сучасний світ, особливо цей світ закритий, анонімний через оцей інтернет, через телебачення, що коли вони разом, вони вже не знають, що між собою робити, як спілкуватися, вони не знають, про що спілкуватися. Я пам'ятаю, колись я десь їхав дорогою і по дорозі зайшов, щоб там в кафейки, щоб з'їсти, заходжу, сидять, видно, подружки, якийсь день народження святкують. Там їх щось сиділо четверо чи п'ятеро, всі між собою там щось там поїли, попили, і кожна сіла свій, відкривши свій мобільник і сидить. Да? За одним столом нема про що спілкуватися. Так само і тут ця несміливість дається в знаки через те, що більш анонімні, що вони самі. А коли вже разом, то вже їм це
Ви слухаєте подкаст «CREDO».
важко. Але ось, власне, така зустріч, якби руйнує ці кордони, да, щоб бути разом, особливо як християни, відчувати, що ти не один, що біля тебе є однодумці, ті, котрі в одній вірі, в одному дусі, да, славлять Бога, моляться, зустрічаються, діляться своїм досвідом. Це дуже добре і позитивно.
Я так буду хвалити, скажу про те, що після служби подяка, ти дякував і сказав про те, що молоді люди, не соромтеся, хлопці, дівчата, підходьте, <laughs> знайомтеся, щоб в нас з'являлися нові католицькі сім'ї. Мушу сказати, що це так створення ось таких обставин для зустрічі для молодих людей. Ну, в принципі, питання абсолютно не банальне, дуже серйозне, і я так особисто дуже тішуся <laughs> з цього.
Да, бо ми ж бачимо пізніше проблеми, особливо коли ці сім'ї, якось ці поділи, да, інші віровизнання, да, і інші конфесії, і пізніше в родині, якщо немає одної душі, одної віри, це важко. Да, тому що, я кажу, кожен, як в тій басні Крилова, кожен в свою сторону тягне, кожен хоче там святкувати своє свято, свої традиції. Звичайно, да, це цьому не заважає, щоб створити єдність, але це також впливає. Ми, як у нашому душпастерстві, ми помічаємо цю велику проблему, да, велику трудність, і пізніше сім'я страждає. Але коли разом, да, там католики разом побираються, да, хлопець і дівчина, це прекрасно. Ну, так само ти в твоїй родині, батьки, в моїй родині, да, приходить свято, і все, тато, мама разом з дітьми, разом йдуть до храму, святкують, сідають за один стіл, не, да, нема цих поділів, да, тобто це створить єдність. І думаю, колись святої пам'ять, колишній настоятель дуже відомий, всі парафії на всю країну, на Поділля, Хоміцький, да, вони дуже сильно натискали, да, що католик повинен брати католика. Да. В цьому був якийсь такий душпастерський такий підхід, і в цьому була рація якась. Да. І що це беремо не тільки, це не його відкриття ноу-хау, Святого Писання.
Народ вибраний, да? Казали, беріть зі свого народу. Коли почали брати, да, інших, то що бачило? Відходили, проблеми повставали, да, коли брали там язичництво. Звичайно, сьогодні світ не можемо говорити, що вже католик повинен брати католика, але якщо заохотити, да, до цього, да.
Принаймні заохотити.
Що і, ну, в більшості вінчань парафії Мурафській, можна сказати, то беруть місцеві.
Так, мушу сказати, що стосовно цієї теми спільних шлюбів взагалі, то так, молоді люди, ну це зовсім не жарт, зовсім не смішно, але молоді люди мають проблему знайти іншу половинку, десь її зустріти, побачити, так що, напевно, такі зустрічі цьому сприяють. І я так собі пригадую, що навіть ті самі паломництва, які вже проходять, дай Боже, скільки там, не пам'ятаю, скільки ці наші...
25 років цього року Томашпільського паломництва, 24 Кам'янець-Подільського, да, ювілей.
Вже.
Да, то вже не одне покоління, я думаю, тих, <laughs> котрі вже, каже, паломництво пройшли і сьогодні далі ведуть то паломництво вже в своїх родинах, да, в своїх домівках. Да, і то, да, це рація, що через оці оази, ці зустрічі, День молоді, як, чи то зараз в Браїлові, чи оце паломництво, вони дають не тільки цей вимір, тобто релігійний, що там іду, прикольно, хорошо, добре провести час, але також і приносять плоди, де пізніше ці плоди виростають в сім'ях, в родинах. Дуже багато, дуже багато. Наприклад, візьмемо навіть цей гурт Кана, то от взяти от Христина і Олексій
Христина з Франківська, Олексій з Вінниччини, з Вербовця.
Вербовця, да, і зустрілися десь там на зустрічі, вона розповідала сьогодні, де він там, каже, молодий, гарний, сьогодні теж нічого, але грав на гітарі, да, і ось, да, яка гарна, прекрасна сім'я, да, віруюча сім'я, християнська сім'я, дають свідоцтво, це дає результати, це дає приклад. Чому ж би і ні?
Весна, літо вже. <laughs> Гарні емоції, молоді люди.
Ой, да, дай Боже, да.
<laughs> Дай Боже.
Ви слухаєте подкаст «CREDO».
Щойно цей День молоді закінчився. Якщо поставити в шкалі від 1 до 10, наскільки оцінюєте проведення?
Проведення, напевно, 9, бо було б 10, якби було ще більше людей. Ми очікували, можливо, трошки більше, хоча настоятель каже, що це доволі багато людей прийшло, і, ну, я думаю, 9 по активності, по кількості, по включеннях в конференції, по дискусіях, служба Божа, адорація, сповідь, 9, а може 9,5 навіть.
Трішки пожартую, що цими днями минає якраз вашого курсу гарантія з рукоположень.
18 числа, так? Зрештою, ми вже не неопресвітери, тому що вже наші брати, які на курс були молодші, вже є висвячені.
Але 18 червня так закінчується ця річна гарантія, і будемо ми святкувати з курсом рік наших священицьких свячень.
Так можна сказати, що гарний початок на початок священства взагалі провести таке дійство, організувати його. Ну, я особисто дуже з цього тішуся.
Ну так, бо священик може добре реалізуватися серед молоді, яка задає тонус, яка підказує орієнтири, підказує напрямок, щоб вони хотіли чути, і працюючи для них, працюєш для Бога і бачиш, що дійсно ця праця потрібна. Бо вкладаючи в молодь, вкладаєш в майбутнє як батьківщини, так і церкви нашої.
Дякую щиро за спілкування, дякую теж за цей душпастерський приклад, за таке бажання щось робити для молодих людей теж. Тому, думаю, це плоди такі, напевно, не сьогодні, але інвестиція в майбутнє.
Да, це інвестиція в майбутнє, бо тому що плоди, наша справа сіяти, а плоди там це залежить до Господа. Да. Це важливо не марнувати час. І теж дуже радію, дякую. Наснаги, добра, всього доброго.
Богом.
Ви слухаєте подкаст «CREDO». Актуальні теми, думки експертів, відповіді на питання, що вас цікавлять. Подкаст «CREDO» для тих, кому думати не боляче і вірити не страшно.